Всім привіт! З вами Tori. Я сподіваюся, на фоні не буде чутно ніякого шуму. Сьогодні я буду малювати свого персонажа Еліс для челенджу, який знайшла, вирішила його пройти. Я сподіваюся, в мене вийде дійти до кінця, бо у мене часто буває, що я знаходжу такі подібні челенджі, а по ітогу я їх не проходжу. Просто вклеїла в скетчбук, там, можливо, одну-дві теми намалювала і на цьому все. Але це нібито мені подобається, і я сподіваюся, що я зроблю всі теми. Так. Що я ще хотіла сказати перед початком? Беріть чайок, печиво або щось вам подобається, і ми починаємо. Суть цього челенджу — виклику для художника, називайте як хочете, як вам зручно. Тут вісім днів, і кожен день ти малюєш персонажа в різних образах. Перший день — це теплий одяг, другий день — це сукня, третій у вигляді тварини, четвертий з друзями, п'ятий в шапці, шостий в вигляді феї, сьомий з коротким і довгим волоссям і восьмий в вигляді Неко. Перші дві теми я вирішила намалювати на одному розвороті і одразу в один день. До мене прийшов котик і виліз мені на стіл. Може, ти не будеш лазити по моєму блокноту? Так, я прибрала котика з блокноту. Продовжимо. Тут я вирішила, ну я ж тушю все дуже погано. Я нею дуже погано малюю. Але ось я така, хм, давайте спробуємо малювати туш'ю, у нас, можливо, вийде. Але вгадайте що? Правильно, у мене погано вийшло нею працювати. Ну, ви просто подивіться на це око. Ну, це просто якийсь жах. Просто, ну, мені не подобається. Я потім його перекрила білою гелевою ручкою, щоб трішки краще було, але і це не дуже спасло його. І сам малюнок, в принципі, не дуже вийшов. Могло бути краще, ну, але нормально. Тут я зараз намагаюся намішати потрібний колір для курточки. Вона повинна була бути такою пастельно-голубою, такою трошки сіруватою. Такий складний відтінок, і, здається, тут, тут туш'ю буде важко намішати, тому я вирішила просто зробити темний синій.
Що вийшло не з першого разу, бо було забагато чорного, але все ж таки воно вийшло. І, в принципі, навіть заливка вийшла така непогана, зазвичай виходить все трошки гірше, а тут навіть непогано. Але в кінці я все одно допрацьовувала цей малюнок маркерами, хоча не планувала це робити, думала, що буде просто туш'ю, <laughs> але ні. Думаю, далі я буду малювати цей челендж маркерами. І якщо не буду забувати, то буду знімати вам відео з цим челенджем, щоб могли бачити. Також хочу попросити вас поставити лайк і написати коментар. Для мене це дуже важливо, це мотивує мене знімати більше відео для вас. Тому я сподіваюся на вашу підтримку. Писати можете все, що завгодно, все, що вам прийде в голову, свої думки. Можна написати, що ви зараз малюєте. Мені буде цікаво почитати, чим ви займаєтесь під час перегляду цього відео. Що ж, підемо далі. Для цього челенджу я вирішила вибрати свого основного персонажа. Я її і так часто малюю, але тут вирішила, ну що ж, ще раз намалюємо її. Тож, ось якось так. Це червоноволоса демонеса Еліс. Про неї є відео, яке про всіх моїх персонажів. Правда, не про всіх і там нормально розповіла, бо не у всіх них є історія. Там лише ось у основних трьох, а далі там, ну, просто захотіла нового персонажа. Ну і там просто якісь факти про них. Да. Першу я вирішила зробити в теплому одязі, такому більш зимньому. Вона в такій курточці і кофті сірій. Блін, а що ти твориш? Хочеш сісти, йди отсюда. Кіт тільки що виперся на клавіатуру ноутбука і начебто хоче слізти, але не слазе. В общем, да. Так, на чим я завершила? І вирішила зробити і ботиночки. Ботиночки і на другому малюнці. Як на другому малюнці, на другому скетчі. Це в мене просто улюблена обувь — це ботинки, такі прям грубі. І я вирішила, ну що ж, у мого персонажа також будуть ботинки. Тому ось. І як виявилося, те, як я їх малювала, було не завжди видно. Да, якось так. Що я ще хотіла сказати вам? Стосовно її ріжок, ви можете бачити їх на другому скетчі, на першому їх немає, хоча це один персонаж. Просто вона іноді може їх ховати. І тут вона їх заховала, тому що я не знала, як гарно намалювати їх, або робити деякі в капюшоні, або малювати капюшон поверх них. І я просто така, <laughs> блін, мені легше буде просто <laughs> прибрати їх, тому ось. Якось так. Просто я і моя лінь.
Да. Що ж, про що вам ще розповісти? Нещодавно був блекаут по всій країні. Так. І взагалі в нас світло не вимикали і не вимикають після цього блекауту. А там я така, а що сталося? А чому світло вимкнули? І, ну, тобто я не знала, що зараз обстріли йдуть. Я взагалі нічого не знала, тому що разом зі світлом почав пропадати інтернет. Да. Ну, ми ввечері, перший вечір гуляли в Уно. У нас прийшла сусідка, вона у нас ночувала, бо в нас був камін, і ми топили, нам було тепло. Тому це була у нас не проблема. Ми не мерзли. Другий день я займалася створенням косплею. Можливо, в наступних відео я вам розповім, якщо буде цікаво про це дізнатися. А саме я займалася пилами. Я робила пили для рук. Я роблю косплей на людину бензопилу, ну, точніше, я вже його зробила. Я ще не робила фотосесію. Сподіваюся, скоро в мене до цього дійдуть руки. Також я хочу взимку перед Новим роком буде приходити аніме-вечірка від Bunka Shop, про яку вже розповідала якось, вона була до Хеллоуіну присвячена, це буде новорічна. І там, скоріше за все, буде знову косплей дефіле, в якому я хочу прийняти участь. І, можливо, я напишу косплеєрші, яка минулого разу косплеїла Макіму, і ми з нею разом зробимо виступ, якщо вона захоче, звісно. Але я ще цього не робила, бо в мене ще немає фоток в моєму косплеї нормальних, тому це буде трошки пізніше. Відео вже доходить до кінця, тому я хочу просити вас поставити лайк, написати якийсь коментар приємний. Якщо додивились до кінця, поставте в коментарях кішечку, щоб я знала, чи є такі люди серед вас. Що ж, на цьому всім до побачення. Сподіваюсь, ви ще завітаєте до мене.